Відповідь на потужне питання. А якщо почнуть тікати російськомовні, які себе ідентифікують росіянами, в Росію чи за кордон через те, що будуть контракти не продовжуватися, або якщо вони себе асоціюють, що вони руські, то, будь ласка, все одно за кордоном потрібно вчити іноземну мову, інакше вони не зможуть працювати. А в Росії чи Білорусі до них будуть відноситись як до людей другого сорту, як до зрадників. От і все. Зрадники нікому не потрібні. Тому я все правильно кажу. Якщо вони хочуть поїхати, ніхто їх не тримає. Кордони відкриті, не шановні, хто себе асоціює з руськими, що вони руські. Росія поруч, Білорусь також, їжджайте. Але майно напишіть на мене. Не забувайте. І гроші свої віддайте мені. Вам вони вже не потрібні.